Усім гарного дня. Хочу поділитися з цим відео, напевно, саме з тими людьми, кому це буде потрібно. Його побачать, звичайно, ті люди, кому це нагайно. Я чула, що набирається курс до пані Людмили Хомутовської на перезавантаження, і я не можу не поділитися своїм відгуком. Ви розумієте, коли йдеш по життю, по стежці і навкруги сумірки, ну, скажімо, ти йдеш і не бачиш, куди тобі йти, і як іти. І завдяки цьому курсу ти просто відчуваєш на фізиці, що запалюються вогники. І ти бачиш, куди крокувати. І ти бачиш, що шлях світлішає. І ти змінюєшся. Хочеш ти цього чи не хочеш. Ти усвідомлюєш, що е, ти бачиш стежку, ти знаєш, куди прямувати, як прямувати, і в тебе є наснага. Наснага жити і йти до мети. Ви розумієте? Я вам зараз скажу, був в мене радикальний такий момент, коли саме мене прооперували від раку, і той момент був ем, таким дуже значимим, але саме в той момент також були курси ен ел пі, перезавантаження, якщо можна так сказати, іспанською мовою. Його проводила дуже-дуже відома тут в Іспанії коуч, вона шаманка, Лола Саламанка, її можна знайти в Ютубі. Ой, мені на той момент не вистачило іспанської мови, розуміння, що дає перезавантаження. І якби я усвідомила, що то за курс, що воно відкриває, які ресурси відкриває ця техніка в тобі, ви знаєте, не дарма я попала в кабінет на перезавантаження з дівчиною, яку звати Наталія. Наталочка, я обов'язково вишлю тобі це відео, щоб ти зрозуміла, що я про тебе йде мова. І ти мені сказала, я буду брати ссуду, щоб попасти на курс Таро. І я пригадала оцей момент, що в одинадцятому році Ем, якби я усвідомила, що таке перезавантаження, я б дійсно взяла б ссуду в банку. Чому? Тому що саме тоді був такий момент зловити оцю удачу і переробити своє життя. У мене не було достатньо ем, інформації і розуміння, що це таке. І пройшло дванадцять років, майже тринадцять, і я зустрічаю на своєму шляху пані Хомутовську через YouTube. Я взнала її як тарологиню, і тільки потім я усвідомила, що це за фігура, скільки в ній знань, і що це справжній вчитель, яка міняє життя. І я зрозуміла, що оце саме той момент настав удруге, другий шанс. І, звичайно, я його вже не впустила. Що це за курс? Про нього багато сказано. Найкраще скаже, звичайно, вчитель, донесе ту інформацію. А в моєму житті відігралось так, що я змогла змінити себе. Так, воно дається нелегко. Так, треба прикласти зусилля. Звичайно, за тебе ніхто не проживе і, і за тебе ніхто тебе не змінить. Це маєш робити ти. Але вчитель дає стільки знань, стільки можливостей, стільки технік, що в тебе стає сили, наснаги себе змінити і змінити свій шлях, і змінити своє життя. Ви розумієте? Я просто щаслива, що була на цьому курсі, щаслива, що я працювала на всі сто, наскільки я змогла. Я не пропускала уроки ні одного. На практиці я віддавалась на всі сто. Це дуже-дуже важливо. Тому саме ті люди, які хочуть і розуміють, що край, що треба щось собі міняти і міняти м, свій і стиль життя, і щось змінити, щоб е, в своєму оточенні і м, в тому ай, той момент, що ти не бачиш тих дверей, куди тобі крокувати, саме цей курс для цих людей, для вас, мої любі, тому що дійсно міняється життя. Тільки треба працювати. А саме на цьому курсі ви зрозумієте, як це робити, як долати перешкоди, як себе змінювати, як знімати от всі ці блоки.
В мене бракує слів, на жаль, але я просто відчуваю себе везунчиком, що другий шанс я не упустила. Так, я крокую, так, я долаю перешкоди, як і ми всі. Кожного свій шлях, кожного своя, скажімо, ноша. Але коли є такі, такі, такі можливості, будь ласка, не упускайте їх. Прикладайте зусилля, і все відкриється, і почнеться нове життя. Я дивлюся, як мені змінилося життя у багатьох моїх знайомих, у мого найкращого друга, і я тішуся, як воно працює. Тому долучайтеся, працюйте, і ви не пошкодуєте. Усім удачі!